Вітаю! Сьогодні в нас дещо незвичний гість. Ексклюзивно для нашого телеканалу погодився дати інтерв'ю телеведучий, сценарист та один з акторів дизель-шоу Дмитро Танкович.
Вітаю.
Дмитре, напевне, почнемо з звичного для вас в турах питання. Що привело вас на Рівненщину, що ви сьогодні робите в нас?
Давай перейдемо на ти, так буде зручніше, я так думаю. Ну, ми приїхали, тому що сьогодні в нас буде два концерти. Концерти «Дизель Шоу». В той час, коли ви бачите це відео, <laughs> один концерт вже пройшов, але ще є можливість прийти на другий, який буде о 19:30, тому я запрошую, приходьте. Так, ми приїхали, до речі, це ми почали після початку повномасштабного вторгнення, це от у нас такий, скажімо так, другий міні-тур по містах України.
Як вам Рівне? Тобі Рівне?
Ну, круто, я був вже тут, але це було дуже давно, я якесь весілля працював ведучим, <laughs> це дуже давно було. Але мені подобається. Ми зараз, до речі, знаходимося в такому дуже затишному місці, тут такі будиночки гарно виглядають, тут у вас дуже гарно, до речі.
Ну, багато, 100% багато міст бачив, багато міст можеш порівнювати. От є щось таке, от, що помітив в Рівному і сказав, блін, класно.
Ну, я думаю, що я це побачу ввечері на концерті, хоча я знову ж <laughs> кажу, що він вже пройшов. Для мене завжди важливішими є люди, тому що по людях можна зрозуміти, що відбувається в місті, що вони відчувають, який настрій в них та все інше. Тому, ну так, я не впевнений, що мене знайдеться сьогодні час там погуляти містом, але ж, ну, можливо, також вийде.
Ну, тоді приїде ще раз для того, щоб погуляти Рівнем.
Ну, домовились.
Не можу не відмінити доволі гарну українську мову. Наскільки легко було переходити, ну, бо все ж таки ти був російськомовний?
Так, я був російськомовний, але ж, знаєш, повномасштабне вторгнення дуже швидко змінило деякі речі. Це произошло, ну, майже ось так. Тому що я виїхав з Бучі, вивіз родину, потім повернувся одразу до Києва, і я працював, ну, там, мене запросили попрацювати на телеканалі «Київ», є такий місцевий київський телеканал. Ну, і, звісно, що там треба було розмовляти українською. І якось так воно автоматично стало і пішло. Я розумію, що в мене ще не дуже досконала вона, але ж, ну, ми працюємо.
Ну, на фоні того, що ми часто, що ми, до речі, чимало навіть українців і до сьогодні розмовляють російською мовою. От як взагалі ти до такого ставишся? От наскільки принциповим для тебе є перехід тут?
Слухай, я, по-перше, дуже сильно поважаю закони. По-друге, мені дуже, на мою думку, зараз, ну, точно треба якимось чином. Зараз є можливість, до речі, для всіх перейти на українську. Це ж не важко. Я бачив, у Львові мені дуже подобалось, на кафе була така Було написано там українці, які намагаються розмовляти українською мовою. Ви чудові. Я розумію, що такий підхід, коли людина таке бачить, вона заходить, вона буде хотіти розмовляти українською. І, до речі, в квітні 22-го, да, там в березні 22-го в Києві, коли ти викликав таксі, всі розмовляли виключно українською. Такого не було. Але зараз, знаєш, вже іноді можна побачити і почути все ж таки.
Це була реакція, очевидно, на вторгнення.
Да, я думаю, що це було, і навіть розмовляли ті, хто ніколи не розмовляв до цього українською. Там було ж багато, і в 2014 році приїжджали люди з Донецької, Луганської області. Але всі намагалися розмовляти. В мене сусіди всі почали розмовляти українською. В мене сусідський чат в Телеграмі, який раніше там була і українська, і російська, зараз всі виключно українською пишуть.
Дизель-шоу з початку повномасштабного вторгнення почав виступати, в принципі, тільки українською мовою. Це була якась принципова позиція, там умовно зібралась команда, сказала, все, від сьогодні ми говоримо тільки українською, чи це вимога законодавства, і тому ми вимушені перейти на українську.
І те, і те. Я думаю, що, не думаю, я знаю, впевнений, що тоді було, знову ж таки, це було рік більше року тому, коли ми вирішили, ну як, це не може бути по-іншому. І почали робити це українською. Так, дійсно, ми там думали, ну, чи зможемо ми робити це настільки якісно, як ми це робили раніше, але ми бачимо, все виходить. Тобто, ну, люди дуже спокійно приймають українську мову навіть в тих регіонах, де вони раніше там не всі спілкувалися українською. В нас є, одразу скажу, номера, де ми використовуємо російську мову, але ж це виключно номери, де ми показуємо ворога. Ось і все.
Ще один такий, російська мова стала своєрідним ідентифікатором ворога.
Точно, ну так і є. Ну тому що, знаєш, ми так думали, ну, слухай, ми зараз робимо номер, наприклад, я не знаю, там росіянин, російський військовий потрапив в український полон. Ну, як він буде розмовляти українською? Ну, це буде якась ганьба. Тому так, в нас ворог розмовляє іноземною мовою, скажімо так, а всі інші номери в нас виключно українською.
До повномасштабного вторгнення ти з сім'єю мешкав в Бучі.
Да.
Ну, для мене, наприклад, це було відкриття, тому що я до цього не знав цього факту. От 24 лютого як 2022 року, як сім'я відреагувала, як він пройшов цей день, ну, якщо пам'ятаєш, я думаю, таке важко забути.
А це вже, я думаю, назавжди буде в пам'яті. Слухай, у нас 23 лютого 22 року у нас був телевізійний запис концерту «Дизель Шоу». Тому я додому повернувся десь о 3-й ночі, мабуть, так. І вже о 5-й ранку дружина каже, все, почалася війна, хоча я не вірив, чесно. Знаєш, в мене є така дурна історія, але я розповім. Ми напередодні розмовляли там з хлопцями всі, і я казав, що я не вірю, що почнеться війна. Кажу, але якщо почнеться, то я вам кажу, що вона почнеться там з нашого Гостомельського аеродрому. Тому що я кажу, ну, на мою думку, це от перший об'єкт, коли треба починати. І ми навіть забилися на $100, що так і буде. І зранку так і почалося. Тобто дивно, але ж я виграв $100.
І це був такий дуже складний ранок, я досі пам'ятаю, але, знаєш, для мене було, я досі пам'ятаю там очі своєї донечки, яка, коли почалися ці вибухи, коли гвинтокрили полетіли, коли полетіли ракети, ну, вибухи були постійно, кожні там 2-3 хвилини. Я бачив, що з нею відбуваються такі дуже погані речі. Ми зрозуміли, що треба їхати. Ми поїхали до Польщі, я вивіз родину до Польщі і потім вже повернувся до Києва.
Ну, зараз уже, в принципі, Буча потрошки відновилася.
Слухай, це треба, ну, відверто сказати, там зараз роблять все, щоб Буча стала, ну, скажімо так, українською Швейцарією. Тому що, ну, ми ж всі знаємо, да, там майже кожного тижня приїжджають там іноземні гості, які хочуть відвідати і Бучу, Ірпінь, Гостомель, щоб побачити. Там, до речі, ну, є ще що побачити.
Залишились.
Лишилося, да, там, наприклад, коли в'їжджаєш в Бучу, там, ну, дорога на Бучу, ліворуч, праворуч Гостомель, ліворуч Ірпінь. І там, ну, дуже багато ще зруйнованих будинків, там, знаєш, така вулиця таунхаусів, і немає взагалі. Тому що ти бачиш лише те, що лишилося від будинків. А є вже вулиці, які відновили. Це і Вокзальна, і Яблунська, там вже буде, там дуже-дуже красиво. Там, я так розумію, роблять спеціально все, щоб, ну, люди побачили, якою має бути Україна після перемоги.
Ти живеш у Бучі зараз, повернувся в Бучу.
Так, я живу зараз в Бучі, я повернувся.
А сім'ю ще не плануєш перевозити.
Ні, вони повернуться, звичайно, вони дуже хочуть, ми сумуємо один за одним, вони сумують за Україною, тому вони повернуться ж, звичайно. Коли це станеться, ну, я сподіваюся, найближчим часом.
За національністю ти білорус.
Так.
І очевидно, що в Білорусі в тебе залишились там рідні, знайомі. Підтримуєш з ними зараз якийсь зв'язок після повномасштабного вторгнення? Як взагалі, от, чи є ця комунікація, чи є розуміння в них, що відбувається тут?
Зв'язок я підтримую лише з рідними своїми. Там у мене в Білорусі лишилася мама і лишився мій брат з родиною. А з іншими я не підтримую зв'язок, тому що в них насправді нема такої можливості. Тому що все дуже просто в Білорусі, там Комітет державної безпеки Білорусі та інші структури, вони просто роблять все, щоб знайти людей, які проти влади, проти Лукашенка. Що стосовно війни, то я думаю, що основна причина, чому Лукашенко не застосував білоруські війська в цій війні, це те, що війну не підтримує, ну, я думаю, <clears throat> відсотків 90 білорусів. І в тому числі і білоруська армія теж вона не хоче і не піде воювати. Саме тому для мене в цьому різниця між, скажімо так, білоруським населенням і російським.
Ну, але ж от, ну, ми зараз живемо в прикордонній області, фактично у нас тут сусіди це наші білоруси.
Так.
І чи відчуваєш ти зміну ставлення з початку повномасштабного вторгнення, зміну ставлення до себе, тому що ти білорус? От є якісь от українці дивляться на тебе, а це ж з вашої сторони до нас заходили.
Є і таке, я відверто буду казати, але з іншого боку, знаєш, все ж таки люди розуміють і бачать, що я роблю. Да? Тому так, звісно, ну, я нічого з тим зробити не зможу, да, в своєму житті. Я ніколи не стану українцем, тому що я білорус. Це, ну, так сталося в моєму житті. Так, я і казав з самого початку, і зараз можу про це сказати, що, на мою думку, Білорусь є соагресором цієї війні. Але ж, на мою думку, ми все ж таки маємо відрізняти там режим Лукашенка, да, на якому провина за це все, що відбувається. Але ж з іншого боку є і відповідальність білорусів. Тому я завжди казав і кажу, що, ну, зараз білоруси вони мають зробити дуже важливу річ. Вони мають підтримати, як хто може, Україну в цій війні. Тому що зараз від перемоги України залежить майбутнє Білорусі. Це, можливо, там гучить якось дуже пафосно, але це правда, так є насправді. І я знаю, що, до речі, дуже багато білорусів, які зараз знаходяться не в Білорусі, знаходяться за кордоном, десь в Польщі, в Німеччині, в інших країнах, вони створюють маленькі фонди, вони допомагають українцям, біженцям, які знаходяться також в Європі, допомагають військовим підрозділам. До речі, я думаю, ну ти знаєш, і думаю, що глядачі також знають, що є декілька підрозділів в лавах ЗСУ, це білоруські підрозділи, полк Костуся Каліновського і інші. І їх стає з кожним днем все більше, тому що я знаю, що вони тренуються не лише в Україні, в інших європейських країнах, потім приїжджають сюди і вже воюють на боці України. До речі, ми всі білоруси віримо в те, що насправді саме полк Костуся Каліновського зробить так, що Білорусь стане нарешті вільною країною.
Демократичну країну.
Ну, так, звичайно.
Ну, десь ти випередив моє питання. Зрозуміло, що там зірковий білорус в Україні, чи підтримуєш ти комунікацію там з тим самим полком, наприклад?
Так, ми спілкуємось, ми деякі речі для них робили. Сподіваюсь, от зараз я буду після туру буду повертатися до Києва. Ми теж там плануємо одну таку акцію. Поки не буду розповідати, але ж я так сподіваюся, що вийде. Так, ми спілкуємось, і якщо у нас є така...
І настрій хлопців. От мені просто цікавий настрій хлопців, наскільки вони налаштовані знести голову Лукашенку
Слухайте, вони налаштовані, ну, я навіть не зможу розповісти, наскільки вони готові це зробити. Вони насправді роблять все. Вони як казали? Вони казали так: ми дуже хочемо максимально швидко, щоб Україна перемогла, потім нам потрібен лише один день, щоб видихнути, і ми готові повертатися в Білорусь зі зброєю, звільняти Білорусь.
і звільняти Білорусь. Ти працюєш, окрім дизель-шоу, ти працюєш ще на опозиційному YouTube-каналі, телеграм-каналі «Nexta».
Так.
Знімаєш там для них цілий ряд роликів, наскільки я розумію, редактором є YouTube-каналу їхнього, так?
Ну ні, я не редактор YouTube каналу, ні, ми...
Ні, я помилився. Але, тим не менше, він є опозиційним.
Угу.
І, ну, наприклад, один з так само твоїх земляків, Слава Комісаренко, дуже часто заявляє про те, що КГБ його переслідує, йому звучать погрози з боку Білорусі. Чи є в твоєму житті така історія, тобто чи погрожують там тобі, чи ти знаєш про такі випадки, коли там розшуки подавали тебе і тому подібне?
Слухай, я досі не знаю, чи є я в розшуку, чи ні, тому що я дуже <laughs> давно не був в Білорусі. Що стосується КДБ та інших структур білоруських, скажімо так, ні, я з ними не спілкувався, і це питання, яке чую кожного разу, коли я виїжджаю до Європи, повертаюся в Україну. Тому що в мене білоруський паспорт, це означає, що я кожного разу маю проходити процедуру, і там я записую співбесіда, це називається. І зустрічі в мене з КДБ не було. Тому я не можу відповісти, я не знаю. Ну, є я в розшуку, нема мене в розшуку. Ну, я вважаю, що зараз той канал, YouTube канал Nexta, який є, він робить теж дуже важливу справу і для Білорусі в тому числі.
Ну, на початку війни, на початку повномасштабного вторгнення, бо війна почалася дещо раніше, Nexta якраз був одним із тих небагатьох каналів, який давав об'єктивну картинку того, що відбувається на території Білорусі. Тобто ми тут, як прикордонна область, реально там були всі підписані, напевно, що на цей телеканал, на цей телеграм-канал, для того, щоб розуміти, що відбувається. І як взагалі ти потрапив в цей проект, як ти...
Це дуже дивна історія, тому що коли 24-го ми їхали в машині до кордону з родиною, я, ну, як думаю, кожна людина в той момент в мене в руках був мобільний телефон, і я дивився, що відбувається в телеграм-канал. І я в той момент побачив, а я теж був підписаний на Нехту, і я побачив, в них така об'явка була коротенька, ми шукаємо там редакторів, сценаристів або ведучих. Я автоматично просто думаю, я не знаю, що буде відбуватися завтра, післязавтра, я просто напишу їм. Я відправив листа. І за 3 тижні вони зателефонували мені, сказали, давай попрацюємо, я сказав, давайте. Все, ми почали працювати.
І вже зараз декілька проєктів є на Нехті, один проєкт.
Ні, один поки що, тому що, ну, треба, це я для себе відкриваю YouTube, тому що я людина все ж таки доросла і звик до телебачення, а YouTube для мене це щось таке нове, але, ну, так, сподіваюся, що ми ще зробимо деякі проекти.
Повернемося трошки до Лукашенка, як би там не було. Наскільки реальні демократичні зміни в Білорусі?
Та я впевнений, що реально. Тому що Білорусь, ну, відверто кажучи, по-іншому неможливо. Білорусь знаходиться біля країн, які ну, всі є демократичними. Да? Якщо ми говоримо про країни Балтії, Польщу, Україну, це країни, які вже вирішили, яким буде їх шлях. В тому числі, до речі, історично і Білорусь завжди була поруч і з Україною, і з країнами Балтії, і з Польщею. Ну так історично склалося. Але, на жаль, історично склалося ще, що у нас поруч є сусід під назвою Росія. Але, ну, я чомусь вірю в те, що, ну, не буде цього союзу. Ну, ми ж з вами бачимо, якщо відверто, в 99-му році, мабуть, Лукашенко підписав це в союз Білорусі та Росії. Він є? Немає.
Ну, є фактична окупація.
Окупація є, а союзу ніякого немає. І тому я впевнений, що, ну, білоруси взагалі така нація, яка, ну, не хоче там бути. Вони все ж таки тягнуться до Європи. Знову ж таки, це склалося історично, на мою думку. Тому я вірю і впевнений, що так і буде.
Ну, але от я зараз буду десь, напевне, непопулярним ведучим, особливо для білорусів, але от ми ж бачили, чим закінчились їхні революції. Та? Тобто, ну, от я собі модель білоруської революції на Україну ніяк, або української революції на Білорусь ніяк не можу накласти, тому що це абсолютно різні темпераментом люди, мені так здається.
Так. Я думаю, що справа не тільки в темпераменті. Є ще така штука. Для мене те, що відбувалося в Білорусі в 2020 році, воно було більш схоже на те, що відбувалося в Україні, коли була помаранчева революція. Але давайте відверто, тоді склалося так, що ніхто не застосував насильство, зброю проти тих людей, які вийшли. Просто якось сталося так, що це подіяло. Правильно ж? Ну так же сталося.
Ну так.
Бо з'явився третій тур виборів, і все стало трохи по-іншому. Але все ж таки, давайте відверто, Лукашенко відрізняється від Януковича. Там, де Янукович побіг до Росії, Лукашенко все ж таки залишився. Взяв в руки, як би це смішно не було, автомат без рожка, але він залишився. І тому для мене те, що в 2020 році було в Білорусі, це як помаранчева революція, яка, на жаль,
Не відбулося.
не відбулася, скажімо так. Але ж в той же час я розумію, що наступним кроком вже точно буде трохи інший підхід, і вже це стане, ну, зробить так, що в нас буде можливість стати вільною країною.
Наскільки самі білоруси готові до таких змін? Тобто, наскільки от вони умовно там дух цей революційний, демократичний, наскільки він присутній? Тому що ми тільки зовні можемо спостерігати за тим, що відбувається, ти, очевидно, більше знаєш.
Ну, трохи більше, не набагато, тому що все ж таки я теж там з 2006 року знаходжуся в Україні, але ж, ну так, є, я розмовляю з багатьма людьми, тому я точно впевнений, що відсотків 80 зараз точно хочуть не бачити більш цю вусату людину і спробувати побудувати нову країну. Є, звісно ж, є там невеликий відсоток людей, які підтримують, їх в Білорусі називають ябатьками, які підтримують Лукашенка, але це все ж таки люди, які, знаєш, там лишилися ще мозком десь в Радянському Союзі. І Тому, ну так, вони будуть. Треба, щоб пройшло там одне, два, три покоління, і таких людей вже точно не буде.
В одному з інтерв'ю ти говорив про те, що хотів би отримати українське громадянство.
Так.
Яка зараз ситуація, отримав ти його, не отримав, і в чому там проблема?
Ну, треба ж, ні, поки що не отримав. Це така дуже довга процедура, тому що там і великі перевірки, спецслужби мають це перевірити, сказати, що ця людина може отримати українське громадянство. Ну і знову ж таки, зараз під час бойових дій, ну це точно не буде швидко. Зазвичай це відбувається протягом року. Зараз це, я думаю, що може бути ще більше.
А з чим пов'язане це бажання тут? Ну,
Слухай, ну я розумію так, що моя доля, мій там життєвий шлях буде пов'язаний з Україною. У мене дружина українка, в мене донечка україна, білорусочка, тому ми плануємо далі жити в Україні.
в Україні немає сенсу. Тобто повертатись умовно жити. Я чому питаю?
В Білорусі?
Тому що я пам'ятаю часи, коли ти грав в заміську команду КВК.
Так, але ж це було 17 років тому.
От, ну, я питаю, можливо, є плани після того, як Лукашенко, наприклад, піде, коли Білорусь там стане сучасною європейською країною.
Ніхто не заважає мені повернутися до Білорусі, чому ні. Можливо, колись і білоруський паспорт стане європейським. Він, до речі, коли був, в мене був паспорт з погонею. І в мене атестат зі школи теж погоня на ньому, герб. Але ж поки що, зараз в мене паспорт, на якому, да, цей герб Радянського Союзу.
Ну, Лукашенко змінив це.
Тому побачимо.
Двоє учасників, трошки, я так, можливо, скачу десь з теми на тему, але двоє учасників дизель-шоу поїхали в Росію з початку повномасштабного.
Ну, вони росіяни, так, вони поїхали до Росії.
Чи підтримуєте, там, ти особисто підтримуєш з ними комунікацію? І взагалі, от, ну, я для себе намагаюся зрозуміти, як це відбувається. Тобто от є колектив, який працює там більше 10 років разом. І раптом одні приходять і кажуть, все, друзі, ми йдемо. Була така розмова, не було? Чи як це взагалі відбувалося?
Розмови не було, тому що 23-го, як вже казав, у нас був запис телевізійного концерту, ми записалися, 24-го почалося повномасштабне вторгнення. Потім у нас був зв'язок, хлопці записали відеозвернення, де засудили війну, а потім <clears throat> вони виїхали. Де вони зараз, я не знаю, ми дуже давно не спілкувалися. Але, розумієш, в мене там немає до них якихось претензій, скажімо так. Тому що вони для України нічого поганого не зробили, це точно. Але з іншого боку, я про це теж вже казав, але, на мою думку, коли починається війна, то ти не можеш бути, ну, десь так, ну, я тут побуду, а ви тут у вас поки що, я точно, я проти війни, але у вас тут щось відбувається, я почекаю, а потім вже, ну, так не може бути.
Посередині.
Все ж таки під час війни ти маєш обрати сторону, як би це важко не було.
Хлопцям зробити це важко по якимось причинам. Тобто вони зараз, ну, знову ж таки кажу, вони, ну, точно не підтримують війну, вони точно не хочуть нічого робити проти України. Але, на мою думку, цього замало зараз. Вони мають підтримати Україну в цій боротьбі, і тоді це все буде, ну, зрозуміло і понятно. Навіть вони тоді можуть приїхати в Україну і працювати далі, тому що буде зрозуміло, що ці люди, так, в них російський паспорт, але все ж таки вони хочуть допомогти Україні в цій війні. Для мене це було зрозуміло, але, на жаль, цього не відбувається.
Ну, от для мене, наприклад, тут, схоже, ти десь перебуваєш в схожій ситуації, ти білорус, і в тебе білоруський паспорт. Ти так само міг би в 23, 24 лютого взяти свою сім'ю і поїхати в Білорусь.
Так?
Те, що і зробили і вони.
Міг, але, ну, я в житті цього не...
Чому ти цього не зробив?
Слухай, ну я, може, така, знаєш, ортодоксальна людина, тому що для мене дуже важлива справедливість. Ось, і, ну, я думаю, що це було б... Я потім би не пробачив самому себе, якби я взяв і поїхав до Білорусі. Як би це там, знову ж таки, там пафосно не гучало. Тому, ну, я не знаю, я не міг по-іншому зробити. Не знаю, мене навіть думок не було. Ти зараз сказав, бо міг поїхати до Білорусі. Я думаю, так.
Ну, я для себе просто паралель провів.
Ну так, думаю, теоретично, да, чому ні, так, я міг би поїхати. Але навіть не приходило на думку таке зробити.
Тобто ти виходить, що ти все одно все-таки більше українець, ніж білорус тепер вже.
Ні, дивись, це дуже складне питання. Я, от, ну, все ж таки дуже просто. Я народився білорусом. Є речі, які змінити неможливо. Ну, так сталося, я білорус. Хоча я там не знаю, що, як це там, може, якийсь ДНК-код в мене прописаний. Ну, я білорус. Якби зараз, знаєш, якщо зараз почав би казати, що ні, слухайте, я вже українець, це б означало зрадити, ну, все ж таки, білорусам. Я такого зробити не можу. Тому я білорус, який підтримує Україну і буде підтримувати Україну. І Білорусь також, тому що, ну, все ж таки це, як кажуть білоруською, моя радіма.
Що ж, на завершення програми, на жаль, час добігає кінця, я знаю, що тобі так само треба готуватись до концерту. Останнє питання, чи будуть концерти «Дизель-шоу» в Криму і чи запрошували взагалі «Дизель-шоу» в Крим?
Слухай, концерти «Дизель-шоу» в Криму будуть обов'язково. Я дуже хочу повернутися до Судака. Слухайте, яке це місце? Якщо ви не були в Судаку, як правильно українською, в Судаку, то треба поїхати, тому що я впевнений, що так і буде.
Судаку.
Я дуже хочу приїхати і побачити знову там український прапор, щоб там прийти, там був такий маячок, і там можна була дуже смачна була українська горілка. Влітку, коли жара, ой, українська горілка – це саме те, що потрібно. Я впевнений, так і буде.
Що ж, сподіваюся, я так само переконаний, що Крим буде українським, а Білорусь
Він зараз український, просто треба час, щоб повернути його вже офіційно, скажімо так.
стане демократичною. Дякую за ефір, дякую, що знайшов час, завітав до нас. Глядачам нагадаю, що гостем програми був телеведучий, сценарист та один з акторів «Дизель-шоу» Дмитро Танкович. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.